Добрий день чи добрий вечір. І з вами знову Natalka Poltavka. Так вийшло, що я майже рік не знімала відео. Сталися деякі зміни в моїй родині, багато чого змінилося. І не було певного настрою щось знімати, щось викидати новеньке. Сьогодні поговоримо про дещо корисне для людей, які люблять займатися городництвом. І для цього вам потрібно сьогодні всього-навсього.
Невеличкий ящичок з земелькою, пара картоплинок і кухонний ніж.
Ще влітку я, копаючи картоплю, знайшла в одному кущику дві цікавих картоплинки. Перше, вони такі величезні, так, на вагу десь грам 400-500, ну і ця така була велика. І який сорт не знаю, дуже нагадує слов'янку. Зараз ви бачите, вона така.
Зеленкувата, постарівша картоплинка, дещо зморшкувата, по тій причині, що вона частково втратила вологу, бо
Я вирішила, що буду її розмножувати хочу зразу отримати з цих двох картоплин велику кількість кущиків. І помилково, знаючи, що не треба зберігати в кімнаті при температурі плюс 20, картопля швидко почала втрачати вологу і, відповідно, трішки підсохла. Коли вже я винесла на веранду, там в мене прохолодно, всю зиму вона там знаходилась, і за цей час встигла пустити от такі товсті гарні пагони. Ну, от в мене таке є запитання до вас, а ви так, якщо забажаєте, можете коментар написати. Скільки максимально кущів картоплі можна отримати з однієї бульби? Спробуйте відповісти, залишіть коментар і відповідь почуєте в кінці цього відео. Свого часу, коли я навчалася в педагогічному університеті на природничому факультеті, мені довелось написати таку курсову роботу про вивчення сортів, різних сортів картоплі, зокрема способи розмноження. Ну і для досліду мені потрібно було провести таку практичну сторону своєї курсової роботи. Треба було <laughs> розмножити картоплю, дослідити властивості певного сорту. Ну, получилось так, що я знайшла кілограм картоплі. Це було буквально років тому 17 назад, коли це я проводила дослідження.
Чоловік мені приніс кілограм картоплі Бела Рози, тоді вона дуже популярна була, дуже відома була. Ну, і я вирішила з цим кілограмом погратися. Кілограм – це приблизно було 5-6 картоплин цього сорту. Ну, і вдома теж я знайшла такий же кілограм, і от я вирішила зайнятися різними способами розмноження. Ну, як правило, якщо така велика картопля, зазвичай таку велику ніхто не садить. Що будемо робити? Ну, по-перше, ми розглядаємо цю картоплю. Заранше ми витягаємо найкращі бульбочки, які вам подобаються. Можливо, ви з осені відкладали для розмноження. Можна розділити на вічка окремі, вирізати, можна розділити, наприклад, на 3-4 половинки. Ну, а взагалі, давайте подивимося максимально, скільки можуть бути кущиків з цієї картоплинки. І так, якщо беремо вічка,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
приблизно 12, з звичайного сорту картоплі в середньому 12-14 вічок. Але якщо ви придивитесь уважно на картоплинку, на цю бульбу, то ви побачите, що поряд із великими бульбочками, так, знаходиться ще декілька невеличких кущиків. Це проріс самий перший, він забирає якраз перша хвиля отаких пагінців, потім йде друга хвиля пагінців, потім йде третя. Приблизно максимум можна взяти, щоб отримати більш-менш нормальний врожай картоплі, 3 хвилі пагінців. Взагалі, ви знаєте, що перед тим, як садити картоплю, ви витягаєте з погріба на дозарювання, так, на прогрівання картоплю, як правило. І зазвичай, коли вже починається от період весняний, картопля починає активно проростати в погрібі. Але це білі пагінці, вони все одно не конденсійні, вони просто дуже тонкі, витягнуті, етильовані, так? Вони не містять собі хлорофілу, і, як правило, коли ви виносите таку картоплю на сонечко, ці пагінці згоряють. І тоді, виходить, перша хвиля, яка проросла у нас пагінців у погрібі, вона втрачається. Втрачається і проростаюча картопля трішки віддає свої корисні речовини першій хвилі пагінців. Звичайно, що собою являє картопля? Бульба. Бульба – це видозмінений пагін. Як довести? Довести дуже просто. Бульби швидко зеленіють на світлі. Також пагін має бруньки. Оці пагінці – це є бруньки.
Так, ну що,
Достатньо лекцій, будемо щось робити з цією картоплиною, а саме будемо вирізати.
розріжемо на всі оці вічка, які є, на всі невеличкі. Стараємося розрізати так, щоб біля кожного пагінця залишилась м'якушечка. Тут менше. І ось дивіться, до речі, дуже добре видно, що вона зелена. Це чудово, що вона зелена. Оце коли нарізали, даєте трішечки просохнути, тому що коли будете садити в землю, ну, щоб не загнивалась картоплинка. Хоча я ніколи не даю їй можливості підсохнути і навіть нічим не обробляю. Зазвичай я з погріба витягую картоплю перед тим, як садити. Ну, днів за 2-3. Ніколи зарані. Раніше витягувала, тоді так виходить, не встигли посадити, вічка великі одростають, оце друга хвиля бруньок іде, вони обламуються, коли садиш. Коли починається вже третя хвиля відростати, то вже врожай, ви не отримаєте 100% хороший врожай. Так, ми вже колись таке проходили. Тепер я стараюсь садити небагато, але, звичайно, ви не всю м'якушку використаєте. Старайтесь не пошкодити. До речі, сьогодні у нас, до речі, День Святого Валентина, 14 лютого. Можливо, хтось скаже, чи не зарані я це все роблю. А ні, не заранше. По-перше, я посажу картоплинки, оці вічка посажу в землю і винесу на веранду. Там не дуже жарко, там в середньому 15 градусів, цього буде достатньо. І от у нас верхівкові бруньки, їх тут дуже багато, бачите. Будемо обрізати, старатимось, тут трошечки більша шапочка буде. Так, обрізаємо по можливості. До речі, коли я саджаю картоплю, де мені треба, ну, от я позеленіла картопля ще з осені, а вона велика, гарна. На їжу не годиться, а на посадку можна. І от я безпосередньо окремо відкладаю, і цю картоплю я, що я роблю? Я розрізаю безпосередньо перед посадкою. Єдине, що я роблю, обробляю попередньо від колорадського жука. Це можна будь-яким інсектицидом контактної дії безпосередньо. Можна замочити там типу Престиж, Матадор, які там ще є речовини, або найпростіші, недорогі. Нам головне обробити бульбочки, бо тендітні пагінці будуть, щоб їх не з'їли в першу чергу колорадські жуки. Так, ну от у нас такі получились відходи. Ці всі відходи ми викидаємо, їсти їх не можна. А, ось іще одне. Ось іще одне. Так, обрізаємо зайве.
Так, і зараз дивимося, що у нас вийшло, скільки штук. Скільки штук? Скількись є. Обрізаємо, обрізаємо. Все, чудово. Так, наступний крок. Все це ми садимо в ящик. Так вийшло з однієї картоплинки.
1, 2, так, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
І хоча я попередньо нараховувала значно більше бруньок, але, пам'ятаєте, ось оця верхівкова, занадто ще маленькі бруньки, вони ще тільки-тільки починають формувати перші корінчики, так? Тому я їх ще не буду займати, вони ще слабенькі для розсаджування, для окремих. Так, наступне, що ми робимо? Беремо цей ящичок звичайний з земелькою, і цю землю виставляємо ці, висаджуємо вічка і укладаємо один побіля одного щільно. Просто щільно укладаємо, паємо земелькою. До речі, вернусь до своєї роботи курсової. Я садила двома способами. Один спосіб – це був спосіб поділ на частинки. Картоплинки ділила приблизно на 3-4 частинки. Да? Тобто, якщо беремо таку картоплину, потенційно ми її розділяємо на 4 частинки. В даному випадку я саджаю бруньками, майже бруньками, окремими пагонами. То, не повірите, з кілограма картоплі в такий спосіб я отримувала з одної ділянки 25 кілограм, з кілограма картоплі Бела Роза, уявляєте, так? А з іншої отримала 20. Бульб дрібних практично не було. Чомусь тут виходить все таке, так? Бульб дрібних взагалі не було. І найбільша картоплина важила 1 кг 100 грамів. Завдовжки була до 25 см. Чому уявляєте, така картоплинка 25 см, майже за цей ящик. І на наступний рік у мене було понад 50 кг чудового посадкового матеріалу. Уже тоді я всю картоплю, яку отримала в результаті досліду, я залишила на посадковий матеріал. Що ми потім будемо робити? Я буду випускати відео приблизно раз на 2 тижні щодо цього досліду, з метою, щоб ви побачили, що у нас виходить в цьому ящичку. Так, ну от першу частинку я вже посадила, потім я ще присиплю земелькою. Це дуже важлива умова.
В результаті цього досліду у нас виходить така ситуація, що навколо кожної бруньки будуть формуватися ще додаткові. Крім цієї великої, будуть іще бічні брунічки, тобто друга і третя хвиля. Може бути і навіть четверта, але четверта вже буде дуже-дуже слабенька. Практично вона не матиме достатніх речовин. От чому ми садимо от трішки з картоплинки? Тут є певна кількість глюкози, яку буде використовувати рослина для росту. Тобто зараз, чому картопля проростає в погрібі? От на даний момент температура повітря піднімається, в погрібі стає дуже-дуже тепло. І, відповідно, крохмаль за певної температури поступово переходить у розчинну форму, в глюкозу. З нерозчинної форми в розчинну глюкозу. І таким чином картопля використовує власну глюкозу та інші речовини, які там розчинні, для швидкого зростання. Так, ну і приблизно, якщо тут у мене знаходиться 11 вічок, так, посаджено, з них приблизно множимо на 3 буде як мінімум 33 кущики, 33 пагінці, це беремо в середньому. Ну і так само на цій меншій бульбі також я розріжу і посажу. Ну і на кінець обіцяла сказати, скільки максимально можна отримати кущиків картоплі із однієї бульби. Ви не повірите. Максимальна кількість була отримана дослідним шляхом 200 кущиків. Хочете вірити, а хочете перевірити особисто. Так, ну що ж, до зустрічі! Хто бажає, слідкуємо за моїм дослідом, шукайте картоплинки найцікавіші і пробуйте разом зі мною закладати власний дослід. Часу це займає небагато, але результат вас дуже потішить. До побачення!